Марку Укрпошти ПТН ПНХ презентували сьогодні у Миколаєві. Захід присвятили річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це благодійний випуск, тираж 250 листів, а це 1,5 мільйони марок.
На зображенні можете побачити черговий витвір відомого британського художника Бенксі, який намалював цей малюнок, перепрошую, в місті Бородянка Київської області. <clears throat> На ньому зображені два дзюдоїсти. Сьогодні ми випускаємо черговий благодійний випуск, кошти від продажу якого будуть направлені на поновлення закладів освіти. Це дуже значні руйнування, стара будівля, заклад освіти, на жаль, але спільними зусиллями вважаємо, що ми все поновимо, знов відбудуємо та все буде добре.
Погашення спеціальним штемпелем перший день пройшло у Києві на головпоштампі. Цього дня спецпогашення також відбулися і у регіонах. Місцем у місті Корабелів обрали гімназію, яку зруйнувала рашистська ракета. До миколаївської акції долучилися захисники. Серед них викладач вишу, студенти, які стали на захист кордонів.
Я шкодую, що це все розрушено, що доведеться дуже довго відновлювати, тому що наш головний корпус також дуже постраждав. Зараз він не експлуатується. Ми чекаємо приблизно травня або навіть в квітні місяці вже будемо переїжджати, мабуть, туди і починати відновлювати не тільки корпус, але й навчання студентів.
Відсьогодні цю поштову марку може придбати будь-хто у відділеннях. Наталія Грудова, Антон Шатура для НІС-ТВ.